А? Ні, я не рекомендую цей продукт. Тупо не рекомендую цей бренд, тому що дуже складно рекомендувати продукт, бренд якого завертає твоє відео на gifted основі чотири рази, просто четвертий раз вони завернули відео. І це, здається, робиться тупо спеціально. Вони чекають, поки я зроблю одну правку, виставлю, контент набере перегляди, лайки, коментарі. Після цього вони роблять іншу правку. Тобто вони отримали чотири відео за одну маленьку баночку. Якби продукт взагалі-то непоганий, але це того не вартує. От прям не вартує. Звичайно, я би дуже хотіла відправити цю баночку їм назад і сказати, що мені не треба таку колаборацію. Я не хочу з вами більше ніколи, внесіть мене в чорний список просто. Але я випадково подалась на цю колаборацію через платформу, і мені треба її обов'язково закрити, інакше мені буде pending висіти і штрафні санкції. Просто це неймовірно, наскільки можна бути таким мелочним. Або це просто хитрожопість така. Я, я не розумію, як це працює взагалі. Кожного бренда, майже в кожного бренда є свій скрипт на платній основі. Якщо ви подаєтесь на Gifted Collab, то там дуже рідко бувають е, бріфи, да? Ну, якби це те, як ти маєш знімати відео. Або є якісь е, контрольні точки, наприклад, е, сказати саме цю фразу, або показати саме цей кадр, але це немає такого, що одна секунда тут ти робиш, одна секунда тут, одна тут. Ну, якби немає чіткого прописаного такого, я такого ще не зустрічала. В цій колаборації був бріф, але не було вказано, що ми маємо слідувати чітко тому плану, який там є. Там були фотографії, референси з іншого відео, а виявляється, що вони тупо хочуть покадровку, але з іншим обличчям від іншого блогера. Все тупо одне і те саме, одні, один і той самий візуал. Якщо ви хочете те саме, ну напишіть, будь ласка, зробіть ось так, ось так, ось так. Сплатіть за це якихось двісті баксів і буде вам щастя. Але ні, ми хочемо безплатно і так, щоб по п'ять разів загружали відео на платформи. До речі, в мене була одна така колаборація з подушками. Зараз я працюю знову з цим брендом. І вони платили тоді сто п'ятдесят баксів за відео з подушкою. Вони чітко виставили посекундний референс в бріфі, що я маю говорити, що я маю показати, як це має бути. І вони прискіпувались просто до одного міліметру подушки, яка заходила за край відео. Ну, тобто я знімаю не на, не на фронтальну камеру, а на цю основну камеру. І я не бачу себе. Тобто, коли ти рухаєшся, ти проявляєш якісь справжні емоції, ти їх відчуваєш, ти деколи, ну, не можеш контролювати абсолютно все, тобто своє відображення, яке ти не бачиш, контролювати себе чітко в позиції, коли ти хочеш дати бренду класні емоції.
Е, вони завертали відео, здається, три рази, але вони за нього заплатили. І заплатили на наступний день, як тільки підтвердили. Зараз я працюю знову з цим брендом, я вже знаю, що саме вони хочуть, я вже маю з цим досвід, мої нерви ем, в стабільному стані. А от, і скоро ви побачите цей контент. До речі, gifted колаборації бувають абсолютно різні. А, більшість з них ти маєш постити лише тоді, коли тобі щось подобається. Ну, ось, наприклад, мені прийшло ось таке, я дуже сильно хотіла, дуже давно. Це об'й... Ем... Що це таке? Volumizer. Так. <laughs> Смотря какой fabric. <laughs> Смотря какой details, да? Ем, значить, це спрей для якогось неймовірного об'єму. Будемо пробувати, бо дуже цікаво. У мене волосся дуже тоненьке і дуже мало часу тримає об'єм. Це мені прийшло тупо безкоштовно, в красивій коробочці, без ніяких requirements, без брифів, без нічого, абсолютно. Тобто можу постити, можу не постити, просто буду користуватись і все. Поділюсь з вами ще такою розпаковочкою. Це сироватка з ніацинамідом від Bare Minerals. Була програма спеціальна, де ми могли постити контент зі своїми продуктами і відмічати їх, і тоді заробляти бали, які потім можна було використати як ваучер і придбати те, що ти хочеш. Ну, власне, я взяла таку сироватку, це вже другий раз. Перший раз я брала foundation. Вони поклали мені ось таку мініатюру, хоча е, я не була, як це сказати, eligible. Ну, тобто, ем, я не підпадала під роздачу цих продуктів. Але тут є, вони зробили виняток, і тут є така міні-туш нова їх. І якби мене порадувало те, що бренд просто так зробив комплімент і вислав наборчик, який коштує двадцять баксів. Це оцей набір з туші коштує двадцять баксів. Але подивіться на цю міні-пудру. Тут всього нуль цілих сімдесят п'ять грама. Тут навіть граму немає. Просто воно таке малюсіньке, це пудра для обличчя, це не тіні, нічого. Тобто воно таке, воно маленьке. Ну, тобто навіть ось ця штука, вона не заповнена. Ну, я не знаю, хто би це купив за двадцять баксів, але пудру я ще не пробувала, будемо пробувати. Щоб ви бачили, як бренди висилають е, свої піар-посилки. Е, величезна коробка, дуже класний трендовий запах. Це, мабуть, найкраще, що було на тілі. Якийсь, м, якийсь мерч, дуже прикольні брендові штуки. Е, тут ось, наприклад, ем, такий headband, носочки, дуже м'якенькі, дуже класні. Це, до речі, від Bigman. М, Косметичка з козою, тут ще купа продуктів. Бікман. А тут хесет прийшов у нас, е, відкриточка, підписана вручну, вкладена з любов'ю. І тут у нас, ну, тобто це теж можу постити, можу не постити. Також бренди висилають, наприклад, тут дитячий шампунь, але вони вислали ще один комплімент. Або висилають щось в таких класних коробочках, які, ну, просто ти, ну, тобі кайфово їх відкривати. Там один продукт всередині, але наскільки круто він виглядає. Або якісь такі дуже класні брендовані коробочки, де ти відкриваєш, тут так само є ем, лист від бренду, е, тут теж щось було прикольне написано, не пам'ятаю що. І тут цілих чотири продукти, тобто можна зробити огляд, можна зробити щось естетичне, але, ну, ось, наприклад, Garnier прислав. Так само тут все красиво, в тебе косметичка, всередині дуже круті продукти. Міша прислала, наприклад. От цілу лінійку своїх продуктів, колись тільки мріяла про таке. А, цей бренд я не хотіла gifted, вони кажуть, давайте платні, вони кажуть, ні, ми, давай просто ми пришлемо тобі товарчик, ти подивишся, чи тобі сподобалось. Це написано вручну, це не, не надруковано. Тобто в Нью-Йорку люди постаралися і прислали. Це видно, наскільки вони цінують своїх креаторів. І продукти реально класні. Ну, тобто я думала, будуть просто лежати, але з ними дуже хочеться зняти контент, бо, ну, класні, вони такі приємні, естетичні, лягають дуже класно тінти. Ось Тіам, не перший раз працюю. Тут так само ціла коробка продуктів. Це теж... А, ні, ну, ні, це не Тіам, це One Thing. Ну, якби ви розумієте, наскільки круто бренди присилають. І взяти тільки той спрей, де я його вже сховала від очей подалі, які просто вислали якийсь спрей за тридцять баксів і хочуть від нього п'ять відео, чітко по скрипту. Ну, я не знаю, це просто... Що, ще, ще що не показала. Тата Харпер. Перший раз присилають. Дуже багато продуктів в мене в ванній. Це я ще хочу зняти розпаковочку, показати вам. Це з останнього, з нового. Ну, але кайф. Це прям такий кейс.